Для нових можливостей та розвитку в комп'ютерних науках.
Отримати професійні знання та познайомитись з цікавими людьми.
Бо мені так сказала мама.
Бо я.
Це шлях до технологічного майбутнього.
Реалізувати своє хобі в професію.
Це те місце, де можна знайти однодумців.
Перспективи в майбутній професії.
Хороший сон.
Для мене це
Незліченна кількість помилок.
Стати висококваліфікованим спеціалістом.
Я хочу більше часу в добі для вивчення дискретної математики.
Незабутні спогади зі студентського життя.
Що таке комп'ютерні науки?
Перетворити своє хобі в професію.
Записуємо.
Бажаю отримати безцінні знання по Java.
Що з нами буде далі, не скаже ніхто. Ми крутимо педалі, але стоїмо. Ми хочемо свободи і веселих днів, де шукати броду, цю річку перейти, як ти. Скажи мені, як ти. Ми будемо тримати своїх.
Ну давай, ну йди!
Що начать?
Я снимаю.
А мы снимаем видео.
І ці всі моменти завдяки нашій кафедрі,
яка прийняла нас такими, як ми є.
Яка завжди підтримує наші починання.
Надихає на нові звершення.
Та й допомагає у скрутні моменти.
Дякую викладачам за терплячість та віру в нас.
За креативні підходи до навчального процесу.
За те, що ви є нашими наставниками.
Та ведете нас у світ інформаційних технологій.
Вітаємо вас! Ми будемо тримати своїх.